Для письменника Євгена Шморгуна Пересопниця – мала батьківщина. Він виріс у сусідньому селі Іскра. Тому закономірно, що з-під пера автора історичної прози вийшла книга під назвою «Твердь», яка розповідає про цю дорогу його серцю місцину.
Кожна книжка для мене як ото якесь джерельце, яке десь б'є, ніби для людей, щоб хтось напився з нього. Але для мене сьогодні радість в тому, що це джерельце в мене пробилося в світ саме там, де йому найбільш підходяще місце.
Першими познайомилися з книгою земляки письменника, адже презентація відбулася саме у Пересопниці. Вчителі місцевої школи зауважують, що вона допоможе тутешній дітворі краще дізнатися про минулі події.
Ця книга, безперечно, допоможе дітям краще дізнатися про наш край, про Пересопницький монастир, про те, як тут писалася ця книга.
Однак цікавою вона буде не лише місцевим жителям, зауважують колеги письменника, адже на землі древньої Пересопниці було створено Євангеліє, якому судилось увійти у історію як українській першокнизі.
Пересопниця – це не просто село, це велика культурна традиція, це місце, пов'язане з численними історичними подіями.
Представники влади пообіцяли, що частину накладу буде придбано за бюджетні кошти для бібліотек області. Хоча, кажуть вони, нині є можливість більш ефективного розповсюдження книг через інтернет.
Якби трохи перелаштувалися письменники і видавці на такий підхід, ми б знайшли спільну мову з приводу того, як же ж їх забезпечити ресурсом для цього.
А поки письменники думають над новітніми технологіями, до них шикуються черги шанувальників, котрі хочуть отримати автограф автора на книзі, видані у традиційний спосіб. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».